Привіт всім! З вами Наталія Терлецька. І відео, яке я вам обіцяла, зараз ми будемо показувати вам, що вартує їсти протягом дня. Ми щойно з моєю сім'єю повернулися з прогулянки, і так як я рекомендувала вам гуляти хоча б сорок хвилин в день, ми десь прогулялися годинку часу, зараз вечір, ми кайфанули, і після того я йду на кардіо. Кардіо у мене буде на орбітреку півгодини, так як я і казала, рекомендувала вам. Ви можете бігати, можете стрибати на скакалці, можете на орбітреку, можете на степері, тобто будь-яке кардіо. В мене це буде орбітрек. І після кардіо я вам покажу їжу, яку вам вартує їсти цього місяця. Пішли!
Ми сьогодні цілий день знімаємо вам відео такими малесенькими уривочками, і навіть один уривочок зняли вчора вечором, тому що е, такі обставини. Значить, дивіться, зараз я вам покажу їжу, яку їсть моя сім'я, і взагалі яка є призначена для здорового харчування. Тобто це є правильне харчування. В нашому марафоні беруть участь і ті, хто хоче поправитися, і ті, хто хоче просто класно себе почувати, і більшість тих, хто хоче похудати. Значить, пункти наступні. Я собі записала, щоб їх не забути. Значить, там в тій їжі, яку я вам зараз покажу, є моменти, які тим, хто худне, їсти не можна, оскільки та їжа дуже калорійна. Значить, зараз буде кава. Ви побачите каву. Кава там є без цукру. Обов'язково ви маєте виключити цукор на цей місяць з вашого раціону. Наступний момент. Молоко там є, але тим, хто худне, молоко пити невигідно, оскільки воно дуже калорійне. Взагалі можна до п'яти відсотків жирності, але взагалі краще без нього обійтись. Краще пити кефір і їсти кисломолочний сир. А от від молока краще вам відмовитись. Тобто кава ваша має виглядати без будь-яких домішків. Далі, мед. Ми часто їмо мед. Ви зараз будете бачити, ми сьогодні протягом дня їли часто мед. І ем, він є корисний, він є для тих, хто хоче поправитися і хоче себе класно почувати. Для тих, хто хоче похудати, він є невигідний. Далі, що там ще було? М- ага, м- такий момент. В принципі, ви його можете їсти. Чому? Тому що він вирішує питання тяги до солодощів. Отже, якщо ви солодкоїжка, якщо ви зранку будете з'їдати чайну ложечку меду, то це буде вирішувати це питання.
Пункт наступний. Значить, ми так само часто їмо родзинки і насіння соняшника. Насіння соняшника є дуже жирним, а родзинки є дуже калорійними. Ну, тобто і соняшника насіння є теж калорійним. Тобто і одне, і друге є дуже калорійним, і тим, хто худає, їсти це невигідно. Але це є корисна їжа, і тим, хто поправляється в нашому марафоні і просто хоче себе здорово почувати, це їсти можна. Далі, значить, кашка зараз в мене буде пшенична, Артек. Вона є дуже калорійна і вона є, знову ж таки, для тих, хто хоче поправитися. Для, для тих, хто хоче похудати, я вам рекомендую їсти кукурудзяну, вівсяну, булгур вам є вигідний, пшоно, пшоняна каша вам є вигідна. І так само, крім пшеничної, вам не вигідна ячмінна. Я вже на одному з відео про це сказала. Тобто кашку, яку ви зараз побачите, ви замініть одною з тих, які я ще не перечислила. Або можете, наприклад, гречану зробити, вона теж є вигідна. Кускус є дуже вигідний для тих, хто хоче похудати. В якості крупи вибирайте вигідні для себе крупи. Далі, я постійно в їжу додаю в, до круп, додаю лляну олію і олію е, соняшника нерафіновану е, холодного віджиму, оскільки одне і друге є дуже корисне. І сьогодні я так само цілий день додавала і лляну, і е, соняшникову олію холодного віджиму е, нерафіновану, тому що воно є корисним. Але для тих, хто хоче похудати, ви маєте знати, що для вас найрозумніше протягом дня з'їдати максимум столову ложку оливкової олії. Саме оливкової олії і не більше, ніж столову ложку. І обов'язково маєте пам'ятати, що ви маєте рахувати всі калорії, які ви споживаєте. Отже, дивимося продукти, які я вам рекомендую. Більше вони підходять для тих, хто набирає, менше для тих, хто хоче худнути, але принцип правильного харчування ви зрозумієте. Я буду старатися чим почастіше знімати для вас відео, що вам їсти, щоб ви розуміли. І знову ж таки повторюся, крупи вам вигідні їсти, але пшеничну і ячмінну для тих, хто хоче похудати, ми стараємося цього місяця не їсти. Їмо всі решта. Всім смачного, дивимося далі їжу.
Всім доброго ранку. Один з ваших сніданків може виглядати е, наступним чином. Значить, хліб е, з цільним зерном, без дріжджів. Е, його ви можете купити на Балатоні, його готує, пече грек. Е, там в нього ще є з оливками хліб, е, твердий низькокалорійний ж, е, сир, е, перепелині яйця, ложка меду і кава.
Значить, ем, молоко є калорійним, отже, врахуйте це, так само, як і мед. Всі калорії рахуйте, або якщо вам не вигідно це їсти, то просто мед і молоко виключаємо. Всім смачного! Отже, ще один варіант вашого сніданку. Значить, це є каша на молоці, каша Артек, пшенична, з ложкою меду, родзинками і насінням соняшника сирим. І так, наш перекус між сніданком і обідом може виглядати отак. Велике яблуко і шоколад. Я обрала сімдесят вісім відсотків какао-продуктів. Ви можете їсти від сімдесяти до дев'яноста відсотків какао-продуктів, щоб було у шоколаді. І від десяти до двадцяти грамів у день. Бажано десять не більше. Чорного шоколаду і яблучко. Так виглядає наш перекус. Перший. І так, другий основний прийом їжі може виглядати отак. Це в нас відварена гречка з зеленню, з олією льону, а також олією сонячника холодного віджиму нерафінованою. І кисломолочний сир з капусточкою малесенькою і цибулькою білою. Капусточка виглядає отако. Манюсінько. І так, один з ваших обідів може виглядати отаким чином. Значить, це є кускус. Він просто був настояний у воді. Я до нього додала лляну олію, трошки масла, солі. Зверху кускус посипаний соняшниковим насінням сирим, а також збоку дві чайні ложки вівсяних висівок. Вони мають дуже багато клітковини. Також в нас є овочі різноманітні і варені яйця. Це один з варіантів, як може виглядати ваш обід.
Моє півгодинне кардіо щойно закінчилося на орбітреку. Е, я коли гуляла, хотіла купити грейпфрут і, і нагадати вам про те, що кожен день ви маєте з'їдати половинку грейпфрута в якості перекусу, а після шостої години ви маєте їсти тільки білок. Е, значить, в ідеальному вигляді, в ідеальному варіанті це має бути кисломолочний сир до п'яти процентів жирності. Також ви можете їсти нежирне м'ясо або нежирну рибу, або яйця. Тобто будь-який білок, нежирний білок після шостої години.
Це база, значить, другий перекус, про який я говорила, грейпфрут, половинка грейпфрута і, наприклад, може бути ще ківі, або, наприклад, ще цільнозернові хлібці, щоб ви наситилися. Отже, всім смачного і всім до завтра. Всім па-па!